Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. У боях проти російських окупантів загинуло двоє польських добровольців – Януш Шеремета і його побратим Кшиштоф Тифель. Вони воювали у складі Інтернаціонального легіону. Про це у Twitter повідомив кореспондент Polsat News в Україні Матеуш Лаховський. «Шануйте їхню пам'ять, вони були героями, вони боролися за волю України, але також і за Польщу», – написав він. Януш Шеремета мав позивний «Козак», а під час перебування на фронті став відомий тим, що записував короткі ролики, в яких ділився власними спостереженнями та пережитим досвідом. Доброволець народився на кордоні України з Польщею і з дитинства захоплювався історією нашої країни й українським козацтвом. дві тисячі чотирнадцятого року Шеремета приїхав до України та зрозумів, що тут його місце. Він прийняв православ'я та пройшов вишкіл у запорізьких козаків. Поляк опанував мистецтво бою козацькою шаблею, верхову їзду та знайшов побратимів, яких давно шукав. З метою популяризації козацтва дві тисячі двадцятого року Шеремета планував кінну подорож навколо світу. Подорожувати він збирався у повному козацькому строї та зі зброєю тих часів. Також нещодавно стало відомо, що грузинські добровольці загинули в оточенні під Бахмутом. Засновник і командир Грузинського національного легіону Мамука Мамулашвілі розповів, що загиблі грузинські добровольці воювали за Україну у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Про це він сказав в ефірі телеканалу «Еспресо». Грузинські добровольці загинули в оточенні під Бахмутом. Це були хлопці з Грузії, які воювали за Україну у складі добровольчого батальйону «Карпатська Січ». Хлопці потрапили до оточення, вони відмовилися здаватися у полон окупантів. Росіяни накрили їх важким вогнем з артилерії. За час війни в Україні загинуло вже тридцять три добровольці з Грузії. Грузія пожертвувала багатьма життями для підтримки України, зазначив Мамулашвілі. Командир Грузинського національного легіону також додав, що у Грузії смерті хлопців спричиняють тільки наплив нових добровольців в Україну. Грузія знайома з ситуацією, яка зараз розгорнулася в Україні. Грузинське суспільство підтримує Україну та співчуває всім українцям, наголосив Мамулашвілі. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!